З Новим роком вас вітаю та бажаю від душі. Хай життя чудовим буде та багатим назавжди. Щоб любові було вдосталь та здоров'я цілих, цілий віз, та щоб різних вам гараздів Миколай в санях привіз.
Нехай Новий рік принесе багато щастя в ваш будинок. Бажаю вам міцного здоров'я, багато посмішок, світла та тепла.
Любі наші вчителі, наші музичні мами, щиро вітаємо вас з Новим роком! Нехай в ваших оселях панує мир і спокій. Нехай Новий рік вам принесе радість, добробут, а сльози на ваших очах будуть тільки від щастя. З Новим роком!
Вітаю вчителів музичної школи з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Дорогі наші вчителі, бажаю, щоб все найгірше залишилося в старому році. Нехай попереду вас чекає тільки хороше. Успіхів у роботі, міцного здоров'я, підтримки рідних і близьких. Нехай вистачить сил і терпіння на весь рік. Нехай здійсняться мрії. Миру всім нам! З Новим роком!
Дорогі наші вчителі музикальної школи номер сім, ми вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Від усього серця ми бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та здійснення самих заповітних мрій. Нехай ваш янгол-охоронець завжди оберігає вас та ваші сім'ї.
Дорогі вчителі, вітаю з Новим роком! Дякую вам за все, що ви вклали в мій розум і серце. Хочу побажати, щоб цей новий рік приніс вам включно світлі моменти, щоб усмішка ніколи не сходила з обличчя, щоб ви залишалися такими ж хорошими людьми і такими чудовими вчителями. З Новим роком!
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло і чисто, хай світе сонце променисте, натхнення, затишку й тепла, любові, щастя й добра.
У це прекрасне свято, Новий рік, прийміть мої щирі вітання. Нехай зайчик в своїх м'яких лапках принесе вам радість, веселощі, сміх, тепло домашнього вогню та мир. Нехай усі ваші бажання здійсняться. З Новим роком!
Хай рік новий чудовим буде, в душі запаляться вогні, нехай щастить завжди і всюди, і будуть радісними дні. Під бій годинника казковий найкращу мрію уявіть. І знайте, все буде чудово, тому що це чарівна мить. Нехай ялинка мерехтлива в оселю щастя принесе, нехай життя буде красивим і легко вам вдається все.